Сьогодні на нашому підприємстві ми відкриваємо двері для наших поклажедавців, котрим зможемо презентувати деякі наші програми, які зможуть позитивно повпливати на роботу як і самого елеватора, так і наших поклажедавців.
Сьогодні була дуже гарна презентація на цьому підприємстві. Ми багато почули новин, яких ми в тому році не чули. Виступали різні підрозділи Агропросперіса, і логістика, і дистриб'юція, і комерційний відділ.
Рада була відвідати День відкритих дверей на Власівському Мірошнику. Видно кожноденну і багаторічну працю нашої команди, очі, які горять, усмішки і серця, які запалюють. Дуже теплі відносини між командою Власівського Мірошника та аграріями Харківщини, які працюють на важких військових умовах та кліматичних умовах.
Ну, по-перше, потужність нашого елеватора – це 82 тисячі тонн одноразового зберігання. Ми маємо 10 силосів металевих і маємо 11 складів напольного зберігання. Ми можемо зберігати 50 тисяч тонн продукції у силосах металевих і 32 тисячі тонн продукції зберігаємо в складах напольного зберігання. Елеватор має 6 точок прийому. Одноразово ми можемо приймати до 4 культури. Ми цим працювали, ми це вже для себе відточували і ми можемо цими культурами працювати.
Вітаю! Я Світлана Лозова, начальник виробничо-технологічної лабораторії Власівського Мірошника. Запрошую вас відвідати серце елеватора, нашу лабораторію.
Наші землі знаходяться навколо Власівського мірошника. Дуже ціную співпрацю з Власівським мірошником. Влаштовує все, гарна команда. Дякую керівництву АП Груп. Бажаю всіх гарних урожаїв і мирного неба.
Я хочу подякувати керівництву ТОВ Власівського Мірошника. Це підприємство фактично діамант в нашій короні, яким користуються наші фермери для здачі свого урожаю.
На сьогоднішній день наш елеватор 100% готовий до роботи, двері відчинені, тому ласкаво просимо на наше підприємство.
Зростаємо разом! Бажаю всім високих врожаїв та мирного неба над головою.